Фавела Росінья – найбільша трущоба в Ріо-де-Жанейро. За офіційними даними, населення складає сімдесят тисяч, хоча насправді там проживає близько двохсот тисяч людей. У Ріо-де-Жанейро понад тисячу фавел, або як їх ще називають, спільнот. Фавели – це трущоби в містах Бразилії. Вони часто розташовані на схилах гір. Зазвичай там високий рівень злочинності і нерозвинена інфраструктура. Фавел не існує на карті країни доти, доки не проходять вибори. Тоді політики згадують людей, які живуть на межі добра і зла. Так от, найбільша фавела в Ріо-де-Жанейро – це Росінья, де будинки стоять впритул у величезному лабіринті вулиць та провулків. Вони постійно розширюються, нічим та ніким не контролюються, просто не вистачає елементарних послуг та державного фінансування. Але навіть у фавелах можуть бути суттєві соціальні контрасти. В Росіньї є багаті і бідні квартали. Бідні квартали зазвичай знаходяться на вершині пагорба, де до багатьох будиночків можна дійти лише пішки. Антисанітарія є великою проблемою. У Росіньї відходи життєдіяльності стікають каналами між будинками. Фавели і саме це слово з'явилися у Бразилії у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році під час громадянської війни. Солдати розбили табір із халуп на горі, на якій росла колюча рослина фавела. Коли вони повернулися до Ріо, то оселилися на вкритих лісом схилах, чекаючи на обіцяну урядом землю. Їхні тимчасові умови життя стали нагадувати про табір. Термін фавела врешті-решт прижився для позначення незаконного швидкобудування. З початку дев'ятнадцятого і до середини двадцятого століття фавели розросталися у різних районах міста. Мешканцями в основному були колишні раби та мігранти. Водопостачання в фавелах дуже обмежене, тому на дахах будинків стоять спеціальні баки для збирання дощової води. Одна з найбільших проблем тут – це освіта, проблема соціальної нерівності, нестача шкіл, відсутність національної освітньої програми. Електрифікація у фавелах Ріо-де-Жанейро часто є нелегальною. Електрика часто подається через незареєстровані підключення, які контролюються бандитськими угрупованнями. А це ризик пожеж та небезпеки для життя мешканців. Будиночки фавел виростають над головою в кілька рядів і схожі на багатоповерхові бджолині соти. Відстань від стіни до стіни близько півтора метри. І сусідам зазвичай дуже важко розминутися. Каналізації теж нема, і всі стоки з фавел, розташованих на схилах гір, прямують у води Атлантичного океану. Дороги всередині фавели – це вузькі і звивисті гірські серпантини. Роль таксі тут виконують мопеди. Але населення фавелах зазвичай дуже дружелюбне і добре. Люди житло собі будують та влаштовують самотужки без підтримки держави. Тому допомагають один одному, бо по-іншому просто-напросто не виживуть.